Всім привіт! Коли тобі вісімнадцять, ти думаєш: ой, ну я завжди буду молодим, мені от завжди буде вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну двадцять один це максимум. Я теж так думала. Але тепер через дев'ять місяців мені тридцять. І дивлячись на своє життя, і одночасно з цим бачачи життя моїх друзів, яким зараз по-різному. Комусь дев'ятнадцять, комусь двадцять, комусь двадцять п'ять, комусь так, як мені, вже під тридцять, комусь за тридцять. Я бачу, що та частина друзів, яка молодша, вони допускаються тих же самих помилок, які допускалась я. Можливо, це просто схожості притягуються, але щось мені підказує, що це просто дуже common помилки людей двадцяти років. Тому, якщо тобі двадцять років і ти не хочеш облажатися в житті, продовжуй дивитися це відео і дізнайся сім інсайдів, які тобі поможуть досягти всього, чого ти хочеш, і потім ні про що не жаліти в тридцять. І почати я хочу з однієї з найулюбленіших фраз моєї бабусі, ну і тепер вже моєї: була би шия, ярмо завжди знайдеться. Тому що що? Ми живемо in a late stage capitalism. І по факту нікому не цікаво, щоб ти зростав, щоб ти ріс, щоб ти ставав ще кращим спеціалістом, щоб ти отримав ще більше грошей. Тим більше, твоє бажання отримати більше грошей не цікаво твоєму працедавцю, тому що це звідки? Це з його карману. І не дивлячись на те, що в нього завжди останній автопром, і ні в який не в кредит, тільки за кеш, тобі підвисити навіть на сто доларів в місяць грошей нема і не буде. Єдиний метод зараз змінити свою зарплату – це змінити роботу. Тому тобі потрібно берегти себе, берегти свою шию, а робота вона завжди знайдеться. І я розумію, що це була не тільки моя помилка, а зараз дивлюсь на тих друзів, які дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять. Все та ж сама помилка. Розумієте, пройшла декада, все та ж сама помилка двадцятирічного типу. Я зараз ще попрацюю, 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 і от все буде хорошо, я стану ще круче, я зможу запрошувати ще більше грошей, тому що я зараз, ну, вообще ніхто, я двадцятирічний звіздюк і нікому не треба.
Це те, що тобі внушає працедавець і внушає твоє оточення. Тому що, ну, банально, ця ж знаменита теорія відра з крабами. Те, що ніколи відро з крабами не дасть одному крабику, який хоче долізти наверх, все-таки долізти, бо його будуть стягувати. Та ти такое собі, та, е, ти, хто, ти, та ти нічого не зробиш. Тому що нікому не цікаво бачити, коли інші розвиваються і досягають своїх цілей, якщо ти сам сидиш і нічого не робиш. А більшість людей, вони такі, вони сидять і нічого не роблять, і не хочуть нічого робити, і не хочуть бачити успіх ближнього свого, тому що це буде показувати їм, що ну, как би вони облажалися по житті, а ніхто не хоче признавати, що він облажався по житті. Давайте наведу приклад зі своєї особистої історії. Перші шість років копірайтерської кар'єри я думала, та що я там такое? Я студент. Потім я вже перестала бути студентом. Та я тільки випустилась рік-два тому назад. Та тю, зараз важкі часи. Тю, ні. Мені що ж нема ні двадцяти п'яти, ні тридцяти. Хто я, чого я там того досягла? Тому що, по-перше, це працедавці мені внушали, по-друге, це тоді була дуже така сильна велика частина мого оточення, мені теж це все внушало. Типа, да, да хто ти, да що ти? Ой, ми оце отут сидимо, то оце ти, ти теж з нами сиди. Ти, я, я, який ти хороший маркетолог, який ти то хороший, яка ти співачка, яка ти то, яка ти сьо. Ти фігня, ми фігня, і ти фігня, просто признай це. І розумієте, двадцятирічний мозок такий, ні, ну раз мені кажуть, що я така, як всі, ну напевно, та, напевно, напевно, я така, може, фіговата, як всі. Тому що це банально, знову теж відро з крабами. Дуже важко, коли на тебе з усіх сторон навалюють одну думку, протистояти. І поки мої однолітки, які були більш проворними, ловили прелісті до ковідних часів і з'явившогося безвізу, і літали туди-сюди, моя перша відпустка, я почала працювати в п'ятнадцять років, моя перша відпустка довжиною в п'ять днів, це разом з дорогою, без дороги чотири дні, була в Одесу на мої двадцять три роки. Тобто вісім років працювала взагалі без передиху. Тому що ну ще трошечки, ще трошечки, щось мене приймуть. Ух! А в результаті ніхто нічого не прийняв, і єдиний спосіб підняти собі зарплату – це виявилося уже класичне джоб-хоперство, просто змінити роботу. Другий інсайтик – це, кажуть, любов сама прийде до тебе, коли ти цього не чекаєш. Піздят. Приблизно до двадцяти в мене було класичне тінейджерське життя. Навчання, робота, гульки, десь там заводилися січуейшншипи. Правда, в міленіальському світі це називалося тоді мутками.
Так от, до двадцяти в мене було нормально, щось там то гуляла, то там мутки, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Потім в двадцять простила я екс-мутку одну. По-перше, я втратила там півтора роки життя, тому що вирішила двічі війти в одну річку. По-друге, я заработала тоді depression, яку я до двадцяти п'яти років лікувала. Спасибо, дура. По-третє, я дівчинка не маленька. Але до тої depression я була мал... досить таки середніх е, розмірів. Тобто в мене ще й з'явилися певні проблеми, які я розгрібаю навіть досі з фізичним здоров'ям. І тоді десь в двадцять два двадцять три, коли я сказала: ні, все, спасибо. З цією людиною точно вже не війду третій раз в річку. Я тоді вирішила: так, добре. Я цей, я буду себе ростити там духовне просвітлення. А любов сама прийде, коли її зовсім не ждеш. Кольцо хоч на одному з трьох пальців. Бачите? Ну так от. Моя помилка в тому, що я думала, що типу, ну там двадцять три, двадцять п'ять, оце щас всю себе там підлатаю, буду знову такі туси там, десь як і завжди, щось десь познайомлюсь. Ніхто не попередив мене, що ближе до тридцяти всі туси – це туси в основному сімейних вже людей. І вони вже явно не такі яскраві, як були туси тінейджерів. Слідовательно, так ти вже не найдеш. Ні, можна, звісно, там тіндер і всякі такі штуки, але це просто мене не прикалує. І, типу, я собі зараз поки спокійно прийняла те, що, ну, окей, є такий шанс, що, можливо, просто я буду оцю тьоті, яка живе найкраще своє життя з, з друзями, і, типу, все. Але от якщо для тебе дуже важлива саме романтична частина твого життя, то знову ж не допускайся цієї помилки, тому що знову ж таки я у багатьох друзів, яким зараз менше двадцяти п'яти, і вони ще холості, я знову бачу цю же, цю же саму помилку. Ну, щас я себе розберу, зроблю себе ідеальним, і там тоді все знайдеться. Любов сама до мене прийде. Ні. Тут треба робити певні зусилля, як і у всьому в житті. Тому, якщо тебе, як і мене, парить, але чуть-чуть, Можеш просто забити болт <laughs> і будь як я у тій тьоті, яка тьотя Даша путешественниця. А якщо тебе от дуже прям парить романтична частина твого життя, то враховуй те, що після двадцяти п'яти знаходить якийсь романтик набагато, набагато складніше, аніж до двадцяти п'яти. Третій інсайт. Спорт всьому голова. Але головне, щоб це не була головка. Тому що знову ж, що в нас двадцять грає? Юношеский максималізм. І нам треба быстрее, выше, сильнее. І знову ж, наблюдаючи за собою в минулому і дивлячись теж знову за людьми, яким зараз приблизно двадцять-двадцять п'ять, я наблюдаю одну і ту саму історію. Все починається з ну, треба там піти в зал, підкачатися. А потім, особливо у дівчат, особливо, це закінчується орторексія. Орторексія – це, коротше, коли ЗОЖ переходить уже в одержимість. Тому що коли, от особисто з моєї історії, коли я була в спортзалі, там е, однією компаньйоншою була дівчина, яка пішла в спортзал, бо в неї перестали йти жіночі дні, вони там щось йшли раз в квартал. Вона так увлеклась тасканням железа, у неї по два, по три роки не бувало. Їй було нормально, вона сказала, да на що воно мені то все? Мені дев'ятнадцять. У мене клімакс, можливо. Да й ладно, зато. Зато я красиво накачана. Інша моя компаньйонша казала, не можна підлаштовувати зал під своє життя. Потрібно життя підлаштовувати під зал. І з цією другою компаньйоншою я дружила десь з двадцяти двох по двадцять чотири роки. І виходить так, що ми тоді ходили в спортзал по п'ять-шість разів на тиждень по дві години таскать железо. А тепер я дивуюсь, блін, звідки ж в двадцять вісім років в мене знайшли артроз коліна. І зараз цю вже помилку я наблюдаю у, коротше, у всіх моїх плюс-сайз <laughs> друзів.
І всі вони кажуть те ж саме, що і я тоді казала. Та ні, я все роблю по правилам. За мною дивиться тренер. Він знає, що він робить. Я вам відкрию секрет. Більшість тренерів ніхуя не знає, що вони роблять. Більшість тренерів, особливо в Україні, вони навіть інститут фізкультури не заканчували. Вони просто самі качки, які просто або похудали, або накачались, і просто їх руководство взяло, сказало: давай будь тренером. А для того, щоб правильно з іншою людиною займатися, у дійсно правильного тренера повинна бути бляха-муха освіта. Хоча б бурсівська. Хоча б, щоб людина якийсь коледж там, чи медицинський, щоб якісь базові там інформацію про зв'язки, про кістки знати, чи якийсь там коледж фізкультури і те ж саме. Просто мати базове розуміння взаємозв'язаності процесів. Того спорт важливий, але в міру. Четвертий інсайт. Ніколи не пізно йти вчитись. Ти зараз, напевно, більше всього думаєш, що ой, ну куди мені йти та вчитися? Мені ж уже двадцять років. Я вже старий, щоб учитися, вже все. Чому навчився, тому і навчився. Або там, мені вісімнадцять років, ні, це вже все, це вже поздно. Або взагалі, мені двадцять три, я старуха, все. Яке вище образование? Ні-ні-ні-ні-ні, все. Що маємо, то маємо. Вчитись ніколи не пізно. І я це теж, на жаль, зрозуміла десь після двадцяти п'яти. Тому що в п'ятнадцять я думала, ні, ну вже в музичну школу поступати, ну точно пізно. Я вже що, закончу із старухою двадцятиоднорічною? Старухою. двадцятиоднорічною. Е, хороша логічна зв'язка, звісно, в мене була в голові. Потім що? В двадцять один думала, ну, напевно, мені вже пізно вчити там французьку, італійську. Що я там, її вже все одно не вивчу до такого, щоб на ній працювати. А на що мені її вчити, якщо я не буду по ній працювати? І десь тільки в двадцять три з половиною я зрозуміла, що ніколи нічого не пізно. В двадцять чотири я купила укулеле, в двадцять п'ять я змінила діяльність із україно- і російськомовного копірайтерства, де мені казали, та ти що, та ти нічого не знаєш, яке там англійське? От мене залишайся вона з нашими копієчками, зато стабільно. Почалася ж тоді війна, я така вирішила, Тут все одно немає ніяких денег, тому що просто взагалі не було ніяких україномовних проєктів. Я пішла в англомовний проєкт. І виявилося, що в мене дійсно ес один. Хоч мені на роботі казали: ой, ой, може, це в українському залишишся. Давай залишайся в українському. Я така вирішила, ні, я не буду залишатися. Потім я в двадцять шість двадцять сім почала хоч потрошечку, що там двадцять-тридцять хвилин на день вчити італійську. Зараз мені двадцять дев'ять. Десь, напевно, да, звісно, на А один тільки знаю, тому що, ну, у мене зараз не дуже багато часу її вчити, але все одно, розумієте, уже з голоду, наприклад, я там не пропаду. Просто зможу приїхати і щось якось дуже простими фразами. А то, а в двадцять один я думала, що мені вже пізно вчити італійську. А в двадцять сім я вже спілкувалася з італійцями в Римі, виконуючи свою дитячу мрію. Поїхати в Рим, подивитися на Рим, поспілкуватися з італійцями і хоч трошечки там пожити. І четвертий інсайт. Все, що ти думаєш, та це фігня, це дитяча мрія. Треба бути дорослим і от нести дорослі рішення. Це саме те, про що ти будеш жалкувати. І дай Боже тобі зрозуміти це як раніше, тим лучше. Тому що, знову ж, це і моя помилка, і та помилка, яку я наблюдаю у молодшого покоління, і яка досить таки часта. Чомусь всі, коли наступає приблизно двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, думають, от я там любив писати. Не буду ніяким ні копірайтером, ні журналістом, ні, я там піду, не знаю, таскать, просто та-, та-, таскать щось на заводі. Або там я любив співати, я любив акторствувати, я не буду робити зовсім нічого творчого, я піду економістом. І потім ти сидиш такий, і дай Боже, під тридцять розумієш, що щось трошки не туди звернув. Але дуже багато хто, це вже наблюдаючи за тим поколінням, що старше мого, те, наприклад, покоління часто розуміло цю істину, що треба йти за тим, що ти любив в дитинстві, занадто так пізновато, коли їм уже по п'ятдесят п'ять, по шістдесят, і, типу, уже і, і на роботу не беруть особливо навіть по тій роботі, якій ти працював, і вона вже тобі і нічого не приносить, і вже і криза середнього віку, і криза того віку, і криза цього віку, і ейджизм, ейблізм український класичний. І тоді людина там в п'ятдесят, в п'ятдесят п'ять там взагалі може почати кришу зносить. Тому чим раніше ти зрозумієш, що все, що ти любив в дитинстві, це не крінж, а це хорошо.
тим більше шансів, що ти уникнеш цієї кризи своєї ідентичності під назвою «Блядь, я ж зовсім іншого життя бажав. Куда мене нахуй занесло?» Запам'ятай істину. Дорослість – це те, де можна робити те, що ти обожнював в дванадцять-п'ятнадцять років, але однолітки тебе чмирили, тому що вважали це крінжой. Тепер пофіг. I am cringe, but I am free. Шостий інсайт виходить з цього же I'm cringe, but I am free. Українська ментальність меншовартості каже тобі, що всі кращі, а ти гірший. От син маминої подруги то, а ти ніхто. І тому на тобі так і їздять, і тому виходять всі ті помилки, про які я казала раніше. І про ярмо, і про спортзал, і про любовне життя, тому що ти думаєш, я не достоїн чогось кращого. От син маминої подруги, він достоїн. А син маминої подруги сидить і дивиться на тебе. І такий думає, ну от як йому повезло, ну, ну глянь. А от я що, я що, я ніщо. А він от що, гляньте. І в ітогі ви з тим сином маминої подруги, ви просто дивитесь на життя один одного, мрієте змінитися життями, думаючи, що от моє життя херове, а його життя класне. Я сам фіговий, а він класний. Хоч насправді ви обидва нормальних. Ідеальних людей нема. Нема повністю поганих, нема повністю ідеальних. Всі люди в різних ситуаціях життєвих проігруються по-різному. Для когось ти можеш бути найкращою людиною в житті, для когось ти може бути найбільшим говном в житті. Хоч ти нормальний. І це життя. Тому знову же не ведись на цю помилку, і помилку молодості, і помилку українства, коли нам, типу, всі внушали, ой, хто ти? Ти? Селюк, киш, пошов, пошов. Ти нормальний. І сьомий інсайт. Ти ніколи не знайдеш себе. Бо себе не знаходять, себе кують. Мені це теж казали, коли мені було десь вісімнадцять-двадцять років, я казала, та ні, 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 ні. То ти такий був. Я то себе знайду.
Я то знаю себе, і я себе там знайду. No. Будь-яка життєва ситуація нас змінює. Там підрихтувала ситуація, там підрихтувала нас, там зробила щось, там зробила щось, там зробила щось. І ми – це продукт реакції на ситуації. Банально, все просто і банально, нема ніяких там возвишених матерій. Тому ми себе не знаходимо. Ми себе куємо, виходячи з того, як ми реагуємо на певні життєві ситуації. І, да, це може бути спочатку прийнять важко, ти такий можеш сидіти, такий, в сенсі, я не поняв. Это що було? А насправді цей інсайт тупо тобі полегшить життя. Тому що, знову же, він ізбавляє тебе від якихось занадто високих очікувань, але при тому не дає тобі спуститися відро з крабами, тому що ти розумієш, ну да, наприклад, от в мене було таке оточення, коли я був дитиною. Але воно мене визначало тоді, коли я був дитиною, і я, типу, боявся виглядати занадто іншим, і тому я ріс типічним боярським ребенком. Ті, хто живуть біля Києва, ті розуміють, що таке типічний боярський ребенок. Це такий, знаєте, гопнік в квадраті. Але, да, це мене визначало, коли я тут в дитинстві росла, і мені потрібно було підлаштовуватись, якби під те оточення, тому що я була дитина і боялася, звісно, як всі діти, що, типу, я буду дуже іншим, мене будуть чмирить за це і туди, і сюди. Але це не визначає мене в майже тридцять. Що було, то було. Зараз мене визначає те, що я роблю зараз. Те, що я робила півроку назад, рік назад, два назад. Те, яка я людина зараз, а не те, якою я була колись. І що я тобі хочу побажати? Викуй себе в ту людину, от, коротше, яку тобі буде не стрьомно дивитися через років двадцять, тридцять, сорок, та навіть через десять, щоб ти дивився, типу, якщо тобі зараз двадцять, двадцять два, щоб ти потім ближе до тридцяти дивився і такий, Я молодець. Не зря я колись ту дівку з Ютуба послухав. Вот. Тому будь собою, куй себе і забий куй на тих, хто вважає, що ти повинен уменьшати себе, щоб бути з ними. Значить, ти не повинен бути з ними. Ти повинен бути собою. Тому що життя у нас одне, і воно повинно бути таким, яким хочеш ти. Пока.